Тому до нього треба було підходити дуже і дуже серйозно, а не те, що ми бачили в кінці минулого року, коли проблему мобілізації перетворили в гарячу картоплину, яку Офіс президента спробував скинути на депутатів, від «Слуги народу», депутати від «Слуги народу» спробували скинути на уряд. Уряд почав говорити про те, що це не ми, це нібито військові. І очевидно, що коли ще й появився зміст цього законопроекту з дуже дивними, часом відверто антиконституційними нормами, очевидно, що це не сприяє якомусь розумінню багатьма українцями того, що так, мобілізація потрібна, так, ми маємо бути усі готові до того, що треба захищати країну. Але такі напрацювання, які зараз видаються як напрацювання уряду, між іншим, хочу нагадати, що у нас уряд монобільшості, єдиної політичної сили, яка називається «Слуга народу». У нас це не на напрацювання військових, тому що у нас не військова хунта. Так от, мені здається, що такі сирі, недопрацьовані законопроекти, які покликані вирішити одну з найбільш глобальних і масштабних для країни зараз, одне з наймасштабніших питань, ну, вони свідчать просто про повну безвідповідальність. Те, що зараз відбувається, я ще раз скажу, можливо, добре, що воно відбувається в такому більш закритому режимі, але коли комунікаторами цього процесу виступають такі люди, як Безугла, ну, напевно, це знову-таки радше на шкоду вирішення цієї проблеми, а не на вирішення цієї проблеми. Мені здається, що пора вже трошки схаменутися нашій владі і зрозуміти, наскільки це серйозне питання, наскільки це важливе питання. І тут, ну немає іншої фігури, яка би могла трошки заспокоїти всіх і вся і взяти на себе відповідальність, заявивши, що це те, що питання, яке він буде вирішувати. Я маю на увазі президента країни, я маю на увазі верховного головнокомандувача країни, який має тут саме в цьому питанні проявити свій лідерський потенціал. У нього великий є насправді відсоток рейтинг, великий відсоток довіри серед суспільства. Це, власне, цей політичний капітал, який, мені здається, він би мав інвестувати в цю проблему, проблему мобілізації. І, ну, врешті, якщо вже порівнювати, знаєте, інвестиції, то тут і дивіденди в нього будуть, тому що це прямий крок до, якщо правильно організована мобілізація, це прямий крок до нашої перемоги в цій війні.